Пані Олену болить горло. І я рекомендую їй так, взяти прополіс.
Та то в мене роки, все життя прожила. Я отако має бути у мене на горлі, бо стоїть холодно.
Так. Самий найкращий антибіотик природній. Берете прополіса, грудочку, таку як одну копієчку, і кладете собі за щочку на десну, і потихеньку так цілу ніч він там у вас тримається в роті. Ви його не глотаєте, а він собі там стоїть. І оці всі бактерії, природний чинник, він убиває.
Це так було би, якби то зразу це я робила, як я б заслабла.
І тоді горло боліти в нас не буде.
А це в мене перейшло в хронічне, що то нічого мені вже не дасть.
А це поможе.
Це поможе.
А не буде там якоїсь такої ранки?
Ранки не буде, язви не буде.
То тут у мене, тут у.
Не буде, так? Я хочу сказати, так?
Прополіс він не агресивний.
Угу. Я хочу сказати, що коли я була вагітною, то нас вчили, якщо ти захворіваєш, от прополіс жувати, тому що це природній антибіотик, і коли ти вагітна, то воно і не скажеться, ну, як та.
Так. Ні, а оце при любій хворобі ми беремо прополіс, кому не йде смакувати, можна чуть-чуть жуйки дати, щоб він не розкришився відразу, а він жуйкою так зліпиться. Чуть-чуть капельку жуйки, і цей прополіс ви собі тримаєте цілу ніч за десною, рано встаєте, ви випльовуєте, і у вас горло перестає боліти.
Ось вам ще один лайфхак, як прополіс з жуйкою змішати, щоб було ще <laughs> корисно. Лайфхаки від пані Людмили. Дякуємо.
Всі здорові, що були.